Привіт, мохнаті! Я розібрав вже дану лампу і замінив у нас елементи, і я вам зараз розкажу і покажу, що і як. Так, для початку я відео вже, точніше, я її вже розбирав на відео, але я забув відео якраз то увімкнути. Тепер все робимо з нуля і трошки може і покоротше. Також відео будуть з'являтися з боку фотографії. Ставимо тоді на паузу і передивляємося тоді фотографії. Так, лампа збирається дуже легко. Я в коментарях в AliExpress читав, що люди пхали ту ніж і розколупували. Я чого так не хотів робити. Но тут дуже просто. Тут є просто защолки. Ось тут защолки є. І щоб її розібрати, пальці ставимо на корпус, а другий палець ставимо ось так на цоколь. І стараємося отак, оцей палець туди, вперед, а той назад. А оцим ніби як пробуємо його відкрити, отак, як відділити. І нас тут, як ми попадемо прямо от на оцю защолку, вона так не вийде. Треба от між защолками попасти. І нас тоді зробиться невеличкий зазор. Пхаємо це просто ніж, щоб його чуть-чуть тако піддіти. І беремо далі цю пластикову оцю карточку, таку, наприклад, навіть і банківську, або хтось має такі оці спеціальні ці мультитули для розбірів телефонів. І проходимося по кругу по защолках, і дуже просто ми її знімаємо. Тут кріплення в нас дуже просте, тобто на таких от простих болтиках фігурних. Їх всього-навсього три штучки. Ось так вона виглядає. Дуже багато світлодіодів. Вона, до речі, без отого цоколя, цього плафону світить дуже-дуже сильно яскраво. Також вона виділяє оці багато діодів, вони виділяють дуже багато тепла. Коли вона навіть тако поробить півгодини на максимальній яркості, вона далі сама по собі скидає яскравість, щоб менше грітися. І тут, ось тут, це в нас де така як оце охолодження йде. Ну, тобто таке, як працює як радіатор. Тут передається у нас тепло, і тут далі повітрям воно охолоджується, бо тут поверхність, вона десь під 40 градусів десь набирає, якщо так передавати. Зараз про це розкажу чуть пізніше. Також тут я зробив маркером помітку. Ось так, отут біленьке і отут біленьке. Тут якраз як я їх зводжу, тут збігаються в нас отвори. Це щоб було потім легше зібрати, розібрати. Та якщо б так не помітити, то деколи так крутиш, крутиш, одна дирка збіглась, друга не збіглась. Так що така маленька дрібничка. Так, ми забираємо з тої сторони все дуже просто, абсолютно ніц. Два дротика в нас. Така в нас невеличка платка.
Дроти можна було би дати чуть погрубше. Тут у нас елементи кріпляться на таких самих, бачимо такий цілий пакунок, і просто ці два дроти зі штекером, тобто це дуже гарно. Вони туди залазять дуже легенько, і самі ці елементи, вони кріпляться, що саме дивного, на магніті. Тут просто магніт, ви їх тако протуляєте, їх магніт там лапає, і все там стоїть намертво. Тут вони входять такі в пази, ось тут. Ось один паз пластмасою, один тут паз пластмасою, ось так входить. Місця для них трошки маловато, я би сказав. Тобто це зараз їхнє, це повністю оригінальне пакування. І ще таке хочу сказати, що якщо будете їх збирати, точніше, самі елементи зварені на зварочну ленту ось тут йдуть, і там оцей дріт, оцей, що йде, оцей дріт, такий цей чорний червоний, вони йдуть між тими двома елементами, ото так і тут так якби йдуть два елементами, отак рядом, і тут між ними така якби така впадина. От там якраз китаєць і проклав дріт. Робіть все так само, бо якщо ви покладете його десь тут грубше, ви просто потім його не закриєте, і воно буде все йти дуже туго. Також, коли була тут зварочна, до речі, я якраз LiitoKala туди запхав, це елемент на 3500, тут зараз стоїть три LiitoKala таких. Вони стоять не просто дріт тако приварений до ленти, тут така ця булька від каніфолії туди пішла. Ні, китаєць поставив туди таку бляшку, тут переварив. І далі від бляшки такий ніби як загнув, і тут вивів туди це далі дріт. Бо якщо ми приваримо далі до самої ж зварочної оці ленти, оцей дріт, у нас зробиться така ця булька, і ми просто не запхаємо її сюди оцей паз. Тобто, як десь приварювати, десь треба десь тут або тут. Так що, якщо будете розбирати, це бажано це пару раз зробити фотографію, як воно було, щоб вам потім легше було це все робити, і ви це не розбирали, не перероблювали це на другий раз. Також поменше намотуйте всяких там захистів на елементи, так як вони стають грубшими, ви їх туди просто не запхаєте всередину. Так, і з тої сторони, до речі, де то був чорний не такий оцей дротик, що я казав, не дротик, а на таку штучку. Так, камера сюди фокусується. А червоний вже був це приварений, вже до ленти був. І далі конектором під'єднується сюди. Нічого такого.
Також, коли будете закривати, дивіться, щоб дріт, оці два дроти, йшли ось тут. Не тут, на оцій штуці, на цій подушці, так як вона нам якраз запобігає, щоб оце тепло не передавалося нам елементам, а ось тут йшли, щоб ми часом ті дроти тут не закрили. Також тут бажано би ось ту цю таку якусь поставити це термоскотч або щось таке, та як я вже казав, дані ці діоди дуже виділяють багато тепла. І тобто самі акумулятори у нас можуть і грітися. Також на це звертайте увагу тоді. Якщо в когось є така штука, то бажано їх це проклеїти, але багато всього не напихайте, щоб воно якось менше грілося і більше дихало. І щоб то все потім влізло. На рахунок елементів, які тут були, я вже в Ютубі викладав, точніше не в Ютубі, а там в дописах. І навіть вже в коментарях вже хтось виклав, які елементи є. Тут елементи, але щось цікавого я замітив. Тут елементи, давайте візьму це, не всі одинакові. Тут елементи ось такі, о. Якийсь соул, вони показали 2500. Щось цікавого, що от я їх коли розібрав, вони всі були чистенькі, але тут там зварочна лента. Але не було ніякого там і термоклею, ні силікону, але от в цьому елементі, якщо тако подивитися, тут отаке сіре є. Тобто тут є в нас або силікон, або щось якесь, щось таке. Тобто я підозрюю, що <laughs> китаєць сюди поставив не нові елементи, а з розбірки їх туди поставив. А якщо подивитися на ті всі решта, то вони таке враження, що мають оці зварочні оті точки, вони були приварені всі лентою, але вони таке враження, що мають тих точок більше. Тобто, що вони вже були таке враження, ніби зварені, їх відірвали з тої ленти і наново їх заварили. Тобто елементи досить нормальні. Тобто я їх ще планую, так як тоді казав, використовувати. Зараз покажу. Поставлю їх ось такий повербанк, я такий це корпус, це ще один куплю. В цьому корпусі теж, що з минулого відео стоїть якась така LiitoKala, ці три штучки. Я їх там живлю від них роутер і використовую його як додаткове, це просто освітлення в кімнаті. Яке сюди таки ще поставлю, щоб ще був один такий, це під рукою, це в кухні, вони ще будуть доволі нормально жити. Тобто елементи досить непогані. Вивід такий, якщо У вас є лишній елемент і хочете побавитись, дуже прошу. А так, просто купив, включив і тішишся досить класно. Так якби на максимальному освітленні вона світить на оцих старих елементах китайських, вона світить 5 годин, 6 годин. Це на максимальному. Якщо будемо скручувати там і оці три режими, то максимальний, середній, низький. Як ми скрутимо на середній, вона просвітить і ще довше. Так, як в нас тут були по 2500, тобто це у нас 5, 7500, а тут у нас LiitoKala йде на 3500, тобто у нас тепер великий об'єм. У нас тепер запасу освітлення. Так, як китаєць на коробці писав, там 9099, от тепер LiitoKala тут якраз то є. І можна використовувати також його як і Повербанк, так як тут є зарядка. Нічого такого. В принципі, розказав все. Так, давайте його зберемо. Так, на відео. Так, як казав, дивіться, щоб дроти йшли ось тут. Не тут попали, а ось тут. Так, і далі збігаємося з нашим цим. О, пішли. І закручуємо. А посилання на речі, на які ти бачиш в цьому відео, будуть під відео. Також посилання на мій Telegram-канал Алієнот також буде під відео. Там я викладаю більше різних речей з AliExpress. Є календарик подій, промокоди, купони. Можна багато чого знайти. Тим більше скоро вже якраз великі йдуть розпродажі, то можна дуже гарно закупитися. Підписуємося на Telegram-канал. Так. І, до речі, якщо будемо такої скручувати, не затягуйте так, щоб аж фест так знає, дехто любить так ті болти закрутити, щоб потім ніхто не відкрутив. А тут, щоб не потріскало нічого. Все, зібрали, тобто вона працює у нас. Світить, до речі, без того плафончика взагалі дуже-дуже дуже сильно. Ну, так покажу. О.
Дуже сильно разить. Так, і закриваємо дуже просто. Ось тут, як бачимо, така як ямочка йде, отут якась ці защолки йдуть. І нам треба попасти, щоб плафон, ось тут у нас таке от кріплення навіть воно видно. Така як завусинка отут. Щоб вона попала якраз ось сюди. Не попала, а ось зайшла просто сюди. Ось так все попала. Ніщо зайшла. І далі просто то все закриваємо діло. Так, я тут не на камеру зроблю, бо так незручно дивитися туди і туди. Все, зібрав її, як бачимо, все акуратно, навіть не видно, що вона вже була розібрана. Так, стільки вона тепер просвітить, я ще не заміряв, тобто, якщо будуть виключати світло, я буду її включати і буду засікав її роботи години. Я це, стільки вона проробить, я напишу це в Ютубі в дописах або в Фейсбуці з Інстаграмом, тобто так само там будуть ці посилання на соцмережі, це підписуйтеся. Тобто вивід такий, хто хоче просто лампу користуватися, заміняти не потрібно. Хто хоче, щоб поколупатися, має халявні елементи, щоб світило довше, будь ласка, користуйтеся це порадами. І також хочу так ще сказати, в минулих відео я заміняв в таких датчиках руху на цю таку LiitoKala 14500, так як вона була на 800 мА, а там же всередині вже стояло що там на 250, навіть не тримали вроді би навіть і 5 днів. Зараз з цієї LiitoKala вона тримає біля 12 днів, тобто досить класно. Тобто, якщо купили, міняємо таку LiitoKala і датчик світить взагалі супер. Набагато це довше світить. Також в мене ще лишилося дві таких LiitoKala з тих, що 18650 елементів оці ще. І я їх вирішив поставити ось такий ліхтарик. Але що тут прикольно, думаю, багато хто такі ліхтарики має. Зараз дещо покажу. Ось і в тому ліхтарику що ось такий холдер на три батарейки типу AAA. Я сюди вставляв LiitoKala, тобто таких три штучки. Він світив, але дуже погано, так як все-таки LiitoKala має 1,2, а ліхтарик пише в нас, що це має бути 4,5 вольта. Тобто LiitoKala тут працювала добре, але їй не хватало все-таки це потужності, щоб освітити даний ліхтарик. Так як даний ліхтарик хороший, світить класно, думаю, що багато в кого людей є такі ліхтарики, і тобто їх, ну, що викидати, що тим більше він зроблений вон з алюмінію, взагалі супер. Я сюди вставив це просто LiitoKala. LiitoKala у нас має 4,5, тобто ми сюди вставляємо нашу LiitoKala.
Ось цілий елемент туди гатимо, і все, маємо освітлення. Ви спитаєте, як заряджати? Заряджати дуже просто. Два способи дуже просто. Або купляємо ось такий повербанк, ставимо її просто сюди, але кришку саму цю не закриваємо. І ставимо на зарядку, так як любі повербанки, вона просто заряджається. Або купляємо на Аліку, є такі маленькі під одну-дві штучки, такі спеціальні оці зарядні станції для типу оцих елементів. І все, получаєте, і ваш ліхтарик получає зовсім друге життя. Так як даний ліхтарик, він цей телескопічний, фокусується і світить вообще там до 300 метрів, лупить як дурний. Досить класний. Більше я купив ще давно-давно, ще за 250 гривень. Помиляюся, навіть і польський, щось таке, вона пише в Поланд. Дуже класно. Так що друге життя я подарував ліхтарику. Ось таке вийшло відео по збірці-розбірці лампи MOS Light 14. Так що, якщо в когось є якісь зауваження або поради, або хтось хоче щось сказати, ідею, наприклад, для наступних відео, пишіть в коментарях, я прочитаю, відпишу. Ну що ж, всім хороших покупок!